Людина наділена від природи знанням, майстерністю, врівноваженістю та інтуїцією. Але рівновага в людині сьогодні пошкоджена. Причину треба шукати в тому, що людина в даний час вбиває знання замість того, щоб удосконалювати його. Оскільки баланс втрачено, внутрішній зір людині слабшає, а розвиток отримує тільки зовнішній. Людина повинна відмовитися від зайвого прагнення до зовнішнього і звернутися до внутрішньої реальності. Людині необхідно твердо знати, що вона не тіло, не почуття і навіть не розум. Коли ви говорите «це моє тіло, мій розум, моє почуття», це показує, що ви не тіло, не розум і не почуття. Ви є істинне.